Хотіли спитати вас з приводу того, що ви зробили заяву 6 лютого про відміну цих от внесків грошових.
Ну, то я не зробив відміну, це так журналісти прокоментували.
А, це ви журналісти так прокоментували?
Да. Раніше в нас отих, ну, будемо сказати, 45%, що держава не додає на охорону здоров'я, за рахунок благодійництва йшло, за рахунок спонсорів, грантів і так далі. Ну, але люди дуже незадоволені, коли платять благодійні внески, вони йдуть на всіх. Ось. То є така 18 стаття основ законодавства співфінансування, і громадяни мають право на своє ж, так сказати, обстеження, на відшкодовувати витратні матеріали. Тобто бюджет може дати 50 копійок на відвідання, десь 40-45 в цьому році. Ось, а треба, як я сказав, мінімум 10-15. Ну от тільки на витратні матеріали треба таку суму. У мене тут є цілий перелік, тут десь найменувань, ну, до 100 таких аналізів і скільки що коштує. От, наприклад, загальний аналіз крові, тільки витратні матеріали, коштує в нас 5,50, сечі 6,54. Саме такі банальні розповсюджені. Що в нього входить, тут є. От 10 найменувань по одному, 8 по другому, і без того обійтися не можна. Це тільки витратні матеріали, без зарплати і енергоносіїв.
Чим це регламентується?
Яким, як, чим
Чи законом якимось, чи статтею?
Ні, то можна так сказати: вибач, нас нема, робити не можемо, підняти руки і все.
Ну, а хто просто ці ціни встановлює?
Ціни це встановлює хто? Аптека встановлює, магазини медтехніки встановлює, ринок встановлює. Ми до них відношення не маємо. Ми закупляємо так само в аптеках, в магазинах, як закупляють всі. Тобто вся й проблема. От на це акцентуйте увагу. Держава випустила з-під контролю ліки, витратні матеріали. І от маємо ту проблему. Вони наживаються, а всі від того страждають. Ціни не ми встановлюємо. Встановлює виробник, держава. От в чому вся проблема. Держава не регулює витратні матеріали і ліки. Воно сьогодні 15 гривень препарат стоїть, завтра 30. І немає відповідального.